Господарі цього поєдинку команда з Києва, Десна-BELINTECH. І от зараз перший момент у нашій зустрічі. І тепер же для сумчан перший момент о тринадцятій нуль нуль. Вийшли у нас вже другі четвірки. Зі схожої дистанції пробивав у нас Огнистий. Міранда пробиває! І стає рахунок один нуль на п'ятій хвилині. Ну там зачепив м'яч. Я б на нього записав насправді. Е, сказав у нас диктор. Що ж тут Міранда, Міранда, Міранда з м'ячем. Удар! Ну, зрештою, як... Міранда пробиває сміливо. Дербі. Насправді, мені здається, що до... Хочеться е, рухатися далі. Як мінімум планку не знижувати. Ось так. Тож Чепурнюк, Чепурнюк, досвідчений Сергій Чепурнюк. Тут м'яч перехоплює. Є простріл! Продовжується атака від киян знову! Знову. Але не склалося цього. Тут знову привозять собі кияни руками. Засмучений він, що так все вийшло. І ще нагода, тут же Барібан! Ще одна спроба! Барі... І все ж таки а, не втратити м'яч, розігравши аут. Ще нагода! Що ж, ще нагода, знову Лаєнко! Соляник. Ще одне закидання вперед! Ок. А тут на перехоплення грає Огнистий, пробиває Андрій. Продовжують кияни свою атаку. На цей раз Анцибор. Анцибор шукав Данилєва. Данилів фол. Третє командне зауваження. Хатися вибороти м'яч. Що важливо дуже часто зробити це в межах правил. Ще момент! І от він! Стандарт! От він розіграш і забиває в нас Андрій Огнистий. Чудовий, чудовий розіграш. Ну і от він до. Там були нагоди, щоб забити. Не сталося, але Десна свій момент реалізувала. І тут Анцибор ще наприкінці. Ось така спроба. Розумний, розумний. Через Огнистого. Що ж, є закидання Данилів. Що ж, ще один розіграш. Ну і рука в цій ситуації. На дубль для Андрія.
Пробиває Огнистий, забиває три нуль. Від Десни BELINTECH і рахунок володіти. Тут проти Петракова фолу немає. І вийшов на майданчик, інколи все без змін відбувається. Уху-ху. Не щастить тепер же Мариничу. Пішов вперед Артем, він може і пробити. Ні, тут комбінаційно все завершується. Ще нагода, удар. Гол! Ну, чудова комбінація. Думаю, чотири нуль стає у нашій зустрічі. Ну, по першому таймі, е, тайму важко було е, відчувати капітана так само е, Десни Андрія Огнистого. І зараз момент! І відіграють досить швидко. Один гол Роман Прощенко. Він забиває на двадцять сьомій хвилині. Різниця досить велика все ж таки. Чотири. Продовжується атака від киян. Данилів. Данилів! П'ятий номер забиває в нас п'ятий гол у цій зустрічі. Камеру Віктор відправляє. Від технології Агросвіт. Від того, як вона розігруватиме цю штучну більшість. Туди, на Чепурнюка, яка передача від Сергія! Йшли на ризик е, сумчани. І от зараз нагода для них! п'ять два! Ми бачимо, що продовжує Петраков ворота захищати. Не змінюються такі зворотні заміни. Тож Прощенко, є передача, момент, удар п'ять три! Велієв! І тайм-аут треба брати В'ячеславу Листопаду. Касповіще про тайм-аут. Зараз п'ять три стає рахунок. Ну, зараз фактично в чотирьох. Так, зараз е, тому. Екстралігу тут не бою, не залишається сорок дві секунди. Прощенко, Прощенко, гол є! п'ять чотири, але часу тридцять дев'ять секунд. Але час все ж таки на користь киян. Грає тридцять дев'ять секунд. чотири п'ять. Але ось цього одного голу забракло. Вітаємо команди з гарною грою.